Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Волонтери та небайдужі криворіжці створили пересувний пункт надання першої стоматологічної допомоги. Та про те, як працює мобільна клініка та й хто з військових може а, скористатися її послугами, ми поговоримо у нашій програмі з лікарем-стоматологом Олександром Крижовим. Вітаю, пане Олександр.
Добрий вечір.
А, давайте розпочнемо нашу бесіду з того, як взагалі з'явилась ідея, ідея створення такої мобільної клініки.
Ідея створилась, я думаю, вже вона давно в мене на, в, тут, в голові. Особливо, коли я почав займатися військовими і приймати їх вже великими партіями, десь півго, півроку назад біля нашого міста Кривого Рога була сконцентрована велика кількість військ. От. І ми, бачачи їхні трудності, з якими вони стикались, вирішили приблизити. Я не буду говорити райони, може вони будуть далі використані. От. І там в однім із населених пунктів ми створили, я нашої медичної фірми створили кабінет. Організувати кабінет – це не так просто, це оборудовання завести, це всі санітарні норми. Хоча б туди з провіряючих органів ніхто й не заїжджав, я все одно буду притримуватися не навреди принципу, щоб яка інфекція, СПІД, туберкульоз і все остальне. Ми зробили цей кабінет, і коли ми попрацювали там пару днів, приказ війська знятися і перейти в другий напрямок. Поэтому я побачив, що це гибле діло, ми демонтували, все перевезли. От. І тут же возникла ідея така, учитывая, що не враховуючи те, що я колись був е, в Чорнобилі, я поїхав туди добровольцем, і там була пересувна стоматологія. Я вже колись це в ефірі розказував, е, на базі чешської машини «Татра». От, вона дуже хорошо себе зарекомендувала. І ми переїжджали від пункту до пункту. Це була так компенсація радянським людям за те, що вони пострадали в результаті аварії на ЧАЕС.
Угу. І завдяки тому досвіду у вас з'явилась ідея.
Отой досвід, і мене з'явилася ідея зробити отакий, приблизити непосередньо до солдата, до людини.
Угу. А давайте більш детально а, розкажіть, завдяки кому вона була створена, оця мобільна клініка?
І, і от завдяки вашому каналу, який озвучив, а завдяки вашому каналу, да, так би я барахкався довго і нудно, ви мене при, пригласили, ваш канал пригласив, і це діло побачили велика кількість людей, що, оцю ідею.
Це чудово.
І тут, е, пам'ятаєте, як е, після звільнення Херсону, е, там виступав наш земляк, президент Владимир Олександрович, да?
Угу. Так.
А ззаді його стояв один генерал, фамілія його Тарнавський, який командував цим напрямком.
Так. Угу.
Да? І на другий день він десь побачив це інтерв'ю, я не знаю, як іменно дивився, вашого першого міського каналу.
Нашого першого міського телеканалу. Чудово.
От. Е, генерала Тарнавського я знаю ще по як сімнадцята танкова бригада в тяжкий час, коли було там питання по Криму, вона повинна була їхати захищати Крим, но сложились так обставини, що сімнадцята не поїхала. І от я організовував там медичну службу, ми подимали, тому що армію на той час, будучи міністром оборони російської, люди розвалювали. І так же само розсипалася ця армія. Коли я заліз в один, а я танкіст, я учасник бойових дій, от, і заліз в танк, він мене завжди приглашав на такі зустрічі з, з танкістами, там в основному танкісти були. Да, я як механік-водитель, от, я не хочу, щоб за мною там бесідували полковники, от солдат солдату, от, як, як розказував. От ми так з ним посп... дружили. Батьків його медики, медики, і тато, і мама, і діти пішли в медицину. І він так проникався тим, ну як, віддавав душу за солдат, за, вболівав, за, от, наведи тут порядок. І от ми тоді підняли сімнадцяту танкову бригаду. Якщо я прийшов в бригаду, там було на всю бригаду в танках було тільки чотири аптечки. Чотири аптечки состояли із йода, там, бинтика, это таке.
Угу.
Ну, ми поправили це. І от тут він приїжджає до мене, я бачив по телевізору, дивився ваш канал, що у вас є така ідея.
Угу.
Да, кажу, є. Зная вашу напористость, если я добьюсь машину, вы сделаете это? Сто процентов, что сделаю это. Поэтому без ніяких. Я, конечно, я йому смс-ок понасилав, я ждав день, два, три, неділю. Коли приходить е, дзвонок, вам стоїть машина. Поїдьте, заберіть. От я приїхав туди, забрали ми машину, да, у мене хороша на вулиці, там в одному з наших медцентрів хороша площадка, там ми розвернули е, госпіталь доврачебний в случаї опасності е, якийсь бомбежок, щоб ми не тикались люди куди-небудь, а ми могли сконцентрувати.
Угу.
Організовані там палатки, перев'язочні, підготовили сто двадцять чоловік для оказання, для витягування. Це ми з пожарниками вместе робили це.
Угу.
Це на добровольних началах. Но на всякий случай, все воно стоїть і працює.
Все, все потрібно так в даний час.
Да, все потрібно, да, щоб не було так, як в Дніпропетровську і це. І от прийшла машина.
Прийшла машина, звісно, вона собрана, все, но машину треба було укомплектувати. Е, довіряю особисто під ваше чуткое руководство. Ніхто, щоб не вклинився, заберіть машину і работайте. І ось ми зробили її. Зробили, звісно, я кинув клич. Перше, я кинув клич по... Е, у нас є організація «Спас АТ», это, э, ну, вже солдати хоть вот такого возраста, ми записались добровольцями, на нас почему-то списали на берег. Кажуть, ви вже бігати не можете, ну, може, вони праві, но що-то делать полезное. Вот, і ми всіми силами кинулись на цю машину, замінили колеса, все. Багато зробили, дуже багато роботи. І перша комплектація розходних матеріалів. Розходних матеріалів уйма надо, тому що нічого нема. А я позвонив Константину Віталійовичу Мурашко, позвонив, він зв'язався з фармацією, от, підключили всіх стоматологів міста, от, всі дружно так от, откликнулись. Правда, так мені хотілося сказати, але знайшлася одна людина, я фамілії не буду називати, я ніколи не буду називати на Збройні Сили України. Не, я думаю, що я не хочу я від нього допомоги і брати, і не хочу, тому що воно не принесе того, той пользи, що воно може принести. А тут з чистим серцем люди весуть, несуть. І от коли я почав збирати вот это все, і вже ми практично машину випускаємо. У мене колись робила Таня Ніколенко, лікар-стоматолог, їй двадцять п'ять років. От, і у неї було рак був. Вона мені стільки допомагала от, збирати ті балони кисневі, що ми їх держали на всякий случай. Хто-то позвонить, що мама помирає, нема чим дихати. Ми підвозили балони ці.
Угу.
І от я собираю, у нас там не хватало одного контейнера такого для того, щоб хранити вот эти бори. І в мене сестра, медсестра Маринка, і кажу, собираю, кажу, ти не пам'ятаєш, де лежить коробочка, там колись від Тані? Вона так раз остановилась. Мені сьогодні приснився сон. Таня каже, от там, у шкафчику, в уголку стоїть коробочка, заберіть її. З того світу люди допомагають. Я, чому от стоїть доктор, який не бідний абсолютно, стоматологи всі ж не бідні. Я ж, я ж в цій професії проробив вже сорок років, поэтому я к бідним себе не відношу.
Угу.
Хочеш заробити, є авторитет, заробиш. Вот, і ми взяли эту коробочку, конечно, послання оттуда. Друге питання мені хотілося б, як ми... Чи у вас буде питання?
А будуть, будуть ще питання, звичайно, пане Олександре.
Да, да, да.
Мені дуже приємно, зараз така навіть взяла гордість за те, що навіть наш канал приклав зусилля.
Да, ва... Если б не ваш канал, нічого б не було.
Це дуже чудово. Але мені хотілося б дізнатися, от хто з військових може користуватися послугами клініки? Це всі військові чи...
<clears throat> Наша задача, як ми виїжджаємо туди, там вже є начмеди бригади, які сортирують нам по первичних показаннях. Перш за все, звісно, це беруться е, солдати, обыкновенный солдат, який сидить о, от там в окопі, мерзне і перемерзає ноги, мерзнуть, любий карієс превращається е, дуже швидко в періодонтити, от такі щоки, от такі все.
Угу.
І мені е, хотілося, можна я ще так добавлю, е, да?
Так, звичайно.
Да. І коли ми виїхали на, оказа- ну, щоб помощь эту оказывать, вот стоїть там, привезли нам партію п'ятнадцять чи двадцять чоловік солдатиків, які стоять, ожидають своєї черги. У нас теж э, э, мы ограничены в количестве стерильного инструментария.
Тобто, якщо ви виїжджаєте, у вас є е, кількість.
То, не, у нас, нас уже мы взяли свои сухожаровые, там все работает, да?
Угу.
Вот, но вот у нас э, вот через, на, два, на определенный период времени у нас есть вот это стерильное. Uh-huh. Мы кажем, двадцать человек мы можем принять. У нас работает три врача, два, три врача добровольцы. Не, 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 э, характерно, що ніхто із них не сказав, що чи я буду мати якісь претензії в случае якихось е, катаклізмів, чи я буду требувати якусь зарплату. Всі добровольно. І з таким натхненням ці люди працюють.
Це ще раз доводить те, те, що ми нація незламна, що ми нація.
<clears throat> Незламно, да. І каже, от зі мною їздить Саша Темченко, ми на його машині туди катаємося. Він каже, я так вдячний, я таке отримав задоволення, що я до еліти нації. Оце еліта. От там, в окопах, ото еліта. І оці руки беруть, ось я такий гордий, я б їх не мив е, два-три дні, бо тому що з елітою столкнувся.
Так, тут.
І от стоїть солдатик, привезли двадцять чоловік, і приходить жіночка е, з хворим ребенком, теж по зубам, і ребенок там пищить, стоне, держиться. Вот. І він знає, що ми ограничено можемо прийняти. І виходить цей солдатик і каже, прийміть дитину. Може, мене колись другий раз привезуть. Кажу, а як? А за що ми воюємо? За кого? І питання відпадають. Звісно, ми прийняли і дитину, і його. Но
Але він, не знаючи, чи зможуть його прийняти, він поступився своїм місцем заради дитини.
не знаючи, да, він каже, я, я уступаю свою чергу тільки ради дитини. Кажу, а що? А, а за кого тоді ми стоїмо воювати? Я ще потерплю. Вот это, понимаете, так пробиває, так проколачує душу, що Надо їздити. Надо їздити туди. Надо... Ну, я сьогодні хочу на, на цьому так не закінчити, а на цьому розширити. Якщо ми побачимо ті села і тих людей, котрі там остались, і та кількість дітей, і все остальне, воєнний, воєнний проєкт запущен. Вчора мені позвонив генерал Тарнавський, я, каже, ухожу. Мене переводять на більш серйозну
Посаду.
посаду, да. Приходь. Но если вам кто-нибудь помешає, немедленно мені позвоніть. Мені є і підкріплення ще й без Тарнавського кому, но я йому так настільки вдячний, що це його ідея, він її осуществив. Но я думаю, що ніхто нам не помішає, но люди, давайте лікарі, стоматологи. Я вам всім дуже вдячний за ту допомогу, яку ви оказали, щоб перший проєкт заработав, тим більше ми його пустили під, е, дали назву цьому імені професора Сироти. Это на, я учився у професора Сироти в Дніпропетровську, прекраснейший человек, артиллерист, ранений, контузій, всього хватало. Добився звання професора. Я ми сьогодні на машині поставили бригада імені професора Сироти. І ми його будемо, принципи його житті, от, отут втілюються. От, отак жити, от так любити людей, так кохати людей, так обслужувати людей. Е, но треба сьогодні вже не тільки за армію подумати. Я подивився на тих людей, котрі отам остаються,
Які знаходяться на деокупованих, на окупованих територіях.
де окупованих територій, катастрофа. Катастрофа. І нам сьогодні треба всім думати. Я звертаюсь і до вас, Володимир Олександрович. Давайте організовувати вже мобільні бригади не тільки для війська, а давайте організовувати бригади для того, щоб виїжджати туди. Добровольців хватить. Нас поки два чоловіка. Ну, буде три, я бачу, скоро. Ну, помагають, все нормально.
Я, я, я думаю, що сьогодні, після сьогоднішнього ваш, нашого інтерв'ю збільшиться кількість е, стоматологів у вашій команді, так?
Сто процентів уверен.
Але, а, пане Олександре, я хотів би запитати, от, а, а яка кількість військових уже а, скористалася послугами, там, можливо, приблизно, от послугами вашої клініки?
Ну да, я, я собі скажу, що сто, э, вообще, в принципе, нуждающихся там семьдесят процентов нуждающихся э, в оказании стоматологической помощи.
Угу.
Із цих сімдесяти тридцять ускладнень. Тобто, оце посидів в окопі, ноги простили, от це поїхали всі процеси. Те, що не доробив воєнкомат. Воєнкомати должны работать так, это врачебные комісії, щоб ні одна людина туди не ви-, не виїхала і завтра... От, ну, ви ж, е, розумієте, всі люди практично ви відчули на собі, що це зубна біль. Він каже, я не можу туди, от мені от тут пре, в голову стріляє.
І не тому, що ми такі там е, самі козирні, а зубна боль, вона не здає сконцентруватися солдату на виконуванні тої поставленої задачі, яка перед ним ставиться.
Угу.
От е, прокуратура з Ніколаєва мені вчора дзвонили, те саме, що скільки військових тікають, вже командир не відпускає, тому що е, не можна по яких-то там соображеннях, щоб не ослабити там позиції. А він тікає, іде, шукає клініку, приносить бумажку, що я заплатив чек, що ви мене не арестовуєте, я не дезертир. Так от сьогодні такі мобільні бригади треба робити. Я би, у мене, звісно, будуть, якщо цим заінтересується, я знаю, що Залужний знає про це, про це питання, тому що Тарнавський з ним розмовляв, ну, балакали вони, і щоб цей проєкт продвинути, що він нормальний. Якщо ми будемо для армії робити отакі передвіжні, не забувати за цивільне населення, яке от там так страдає. Оті, оці дітки, оці все, і їм нікуди діться, нікуди доїхати. Поэтому вашому каналу,
І я, я дякую вам за те, що ви до нас завітали, за те, що ви робите. Але а, хочеться, от ви сьогодні говорите, так, що потрібно створювати такі мобільні, їх потрібно е, створювати більше таких клінік, таких е, команд. І о, хочеться запитати у вас, чи от за цей час існування вашої мобільної клініки, так, чи звертались до вас уже там колеги для того, щоб створити там е, свою таку клі- клініку, і чи якось вже йде робота над цим?
ну, я бачу, як береться е, от, е, директор нашої першої клініки, молодий парень, этот самий, е, Міша Дудінський, от його поставили виконуючим обов'язки. Да я думаю, що діло піде, розкрутити його треба, ну, понимаете, без патріотизму, без духа. От скажіть мені, в мої года так хочеться туди їхати.
Але по, по вам відразу видно, що ви патріотичні, що ви на дуже патріотично налаштовані, що ви хочете допомагати нашим військовим.
А? Мотивація, мотивація.
Є, є мотивація, так, і по вам це відразу видно, пане.
Да. Мотивація буде. Я, от я ж кажу, мені оцей Темченко, там, е, Вітя Маслов, от зараз доктор робот, працює. От, мені санітари треба, мені треба санітар-водитель, ми його будемо комплектувати, ми будемо все робити. Ну, мені кажеться, що я вже зробив все для того, щоб доказати.
Це і для того, щоб це запрацювало.
Щоб це запрацювало. Так, звісно, махіну е, таку, як у нас війська, я не потягну, но сказати сьогодні, Олександр Григорович Тарнавський, я вам настільки вдячний, що ви звернули на це увагу. І я думаю, що ми цей проект не оставимо, не похоронимо. От. Для війська він потрібен. Не тільки повинні бути е, чітко працювати двигателі в танках, а ще й по здоров'я солдата, перш за все, тоді він зможе виконувати ту задачу. Воєнкоматам дуже попрошу, якщо ви берете чоловіка на комісію, не випускайте його з виду. У нас стільки стоматологій, скільки приватних клінік. О, всі можуть кинутися на те, щоб виконувати оцю, оздоровити солдата. Ми всі спимо в теплих постелях. У нас город освітлений, у нас е, батареї теплі, більш-менш. На що жаліться? От там. Там себе випробувати треба. Чи ти людина, чи ні. Якщо ти людина, піднімись, підніми свою задницю, прийди до солдата, прийди, допоможи йому. Чим можеш? Я сьогодні от, е, от з цими проектами, там поїхала ця машина, десь люди чують, десь не чують. І я до мене в е, медцентр, ці бабушки несуть, ви бачили, як вони ходять, що передати солдатику. Оце йому подстілочка, оце йому то, оце по- щоб він сидів. Ну, понимаєте, ну, не, е, сльози, і сльози рідко вже виступають, тому, я своє вже виплакав за що-то. Но тут в грудях давить конкретно.
Угу. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії. І я думаю, що після сьогоднішнього нашого інтерв'ю, після вашої емоційної промови, ваша, кома...
Хіба вона була емоційна?
ваша команда буде тільки збільшуватись, і ви зможете уже більшим обсягом допомагати нашим військовим.
<laughs> Да. Під ваші, без вашої підтримки, без мас-медіа, без, без телебачення, без нічого, зараз становиться все в ноль зводиться.
І ще раз повторю, що мене зараз пере... Зараз я дуже гордий за те, що і наш канал прийняв участь у цій, у цьому проєкті.
Якщо б не ваш канал, взагалі б нічого не було.
Дякую вам.
Да. Дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Олександр Крижов, лікар-стоматолог. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.